Переглядаючи фільм «Барбі», я була здивована, як тонко поєднана маскулінність з реальними проблемами, з якими ми спіткаємося в нашому житті. Там є важливі два моменти. Перший момент – Барбі завжди почувається прекрасно, а Кен почувається прекрасно тоді, коли Барбі звертає на нього увагу. Другий момент. Фільм демонструє, як сором та самотність перетворюються на сексуальний контакт для заспокоєння. Тобто цей фільм про чоловічу психологію. Давайте з вами розберемо ці два дуже важливих моменти, які нам демонструє фільм. На початку фільму ви ж бачили, як класно демонструється, яка Барбі щаслива, як коли вона звертає увагу на Кена, він весь світиться. А ось в той момент, коли вона звертає увагу на інших, в нього виникає сором і почуття негативні до себе, злість. Ця динаміка і досвід мені дуже знайомі в клінічній практиці, саме в терапії пар. Перше стосується надмірної оцінки жіночої уваги до саме чоловіка. Тому що для Кена увага Барбі – це все, що йому потрібно. Він просто на сьомому небі від щастя. А ось тоді, коли вона не звертає увагу, то в нього дуже сильно знижується самооцінка, і він відчуває самотність, начебто він один в цьому всесвіті. І знаєте, це не надто відрізняється від того, що я спостерігаю на терапії пар. Цей фільм просто дуже гарно демонструє чоловічу психологію і на що нам потрібно звернути увагу з вами. І це не надто відрізняється від того, що я спостерігаю на терапії пар, тому що коли чоловік відчуває брак уваги, він відчуває відторгнення, і це все дуже сильно прослідковується саме в сексуальній сфері. І з мого досвіду чоловіки просто дуже багато приділяють увагу і цінність саме фізичним контактам. Тому що коли чоловік займається коханням, то у нього таке відчуття, що все навколо добре. Але якщо у нього немає або недостатньо уваги, це почуття перетворюється на образливу поведінку, на постійні домагання сексуального контакту, вимагання навіть, на почуття роздратування, і це може закінчитися навіть зрадою. І фільм просто дуже чудово показує намагання домінувати та патріархату.
Якщо чоловік не достатньо йому уваги, то він буде все робити для того, щоб домінувати та мати владу над іншими. Що я роблю в такій ситуації в терапії пар? Дуже важливо, щоб саме партнер, чоловік, він зрозумів і проговорював свої відчуття, тобто відчуття сорому. Далі ми вже працюємо над тим, щоб це саме відчуття перетворити на залицяння, а не на домінування. Інколи також є необхідність, щоб саме це почуття, яке вони відчувають саме через брак уваги, щоб могти з ними справлятися. Другий важливий момент – це про сором та самотність. Там дуже класно демонструється, як сором та самотність перетворюються на сексуальний контакт для заспокоєння. Ви, якщо пам'ятаєте, тот момент, це вже було практично в кінці, коли Барбі побачила, що він дуже погано себе почуває, в нього багато емоцій, і щоб підійти його розрадити, поговорити з ним, він хоче її поцілувати. І мені дуже сподобалося, як фільм показав перехід тривоги і самотності саме в сексуальний контакт, як вирішення взагалі проблеми. Сором перетворюється на злість, а самотність перетворюється на благання сексу як розради. І дуже дешевим способом, що дуже часто роблять жінки, вони дають цей аванс чоловікові. І це з ним грає і взагалі з відношеннями не дуже гарну річ. Тобто такі, знаєте, перетворюються відносини материнські. І з кожним разом, коли ви даєте цей аванс, ви погіршуєте його самооцінку, і його самотність та сором стає постійно все більшою і більшою. І клінічно правильне рішення – це підтримати його важкі почуття і зробити все для того, щоб він сам вирішував свої проблеми. І мені сподобалося, як саме в цьому фільмі дуже тонко це демонструється. І це дуже правильна стратегія, що не пропонується легкого виходу з цієї ситуації. Це потрібно робити довго, це важко, але це можливо зробити. І Кен демонструє нам дуже рідку можливість побачити зі сторони, як саме він має зробити вибір, або він працює з цими своїми важкими емоціями, або він просто продовжує бути Кеном.